Який представляє дев'яносто п'ять відсотків прошарку населення. Чому у нас знову залишається оця несправедлива система, коли вісімдесят відсотків економіки країни контролює всього там з десяток кримінально-олігархічних кланів? Так чому Революція Гідності далі не йде? Чому ми не усуваємо, не люструємо цих олігархів? Не тільки чиновників треба люструвати, а люструвати цих олігархів, поцікавитись, як вони придбали це майно, чи ефективно його використовують. А до речі, дев'яноста стаття Конституції дозволяє націоналізувати це майно, якщо воно неефективно використовується не для суспільних цілей. Так що можливості є, треба тільки волю і бажання це робити. Ну, я надаю слово Галині Ніколенко, нашому єдиному узгодженому кандидату від всіх патріотичних і демократичних партій Києва.
А одне питання можна до вас, Андрій?
Да, будь ласка.
А от наша добича нашого, ну, нафти, от там біля більше двадцяти мільярдів кубометрів, мільярдів кубометрів, так? Куди наш газ дівається, нашого видобутку? Він значно дешевший, чим з Росії, чим з Європи там і все таке. Куди наш газ дівається?
От дали питання, що Україна видобуває свій газ двадцять мільярдів кубів, а населення споживає десь сімнадцять-вісімнадцять.
Кубометрів, да.
То чому ми повинні брати дорогий російський газ?
Так.
А тому що на цьому газу і ці вишки нафтові, як в Полтавській області, в Харківській, вони належать нашим олігархам.
М.
Тому Шуфричу, Злочевський є такий з партії регіонів, все. Оці всі нафтові скважини газові, вони їм належать.
І вони їх,
І вони віддають цей газ тому ж Фірташу, Пінчуку на їхні підприємства, на великий капітал.
ну, понятно.
А населення примушують покупувати великий, дорогий російський газ.
Ну,
Причому зверніть увагу, що собівартість видобутку українського газу сорок доларів за кубічний.
так, ну я вам скажу, що значно дешевше.
Да.
А, а ми платимо.
А російського нам вже там за чотириста намагаються всунути.
Ну да.
За цей час після Майдану ні уряд, ні президент досі не виконують свою обіцянку скасувати ці ганебні реформи, придумують нам тільки ще більше реформи. Чомусь от у людей вже, знаєте, як кажуть, реформа, вона викликає тільки острах. Тому що якщо по-нормальному, то реформа це повинна бути дія, направлена на покращення життя, да? На поліпшення якихось умов праці, життя, міста і так далі. А ми навпаки бачимо, що це тільки погіршує, погіршує, збільшують податки, піднімають, як в Києві, вже на воду нам підняли на сімдесят відсотків плату за гарячу воду, да? А вже планують до кінця року на вісімдесят відсотків підняти плату за газ, на сорок відсотків за електрику. І це вже робить наша нова влада, яку кияни обрали. Да? Ну,
В новом созыве, потому что она проходит, становится парламентской партией для того, чтобы возродить местное самоуправление в городі Києві, зокрема відновлення районних рад в місті Києві. Тому що ви бачите, що Кличко, коли йшов, е, казав, що будемо відновлювати, як став е, мером, то став другим Черновецьким. І ніякі районні я- ради йому не потрібно, йому потрібна тільки концентрація влади в одних руках і все в ручному режимі. От які практичні кроки буде робити «Батьківщина» для того, щоб відновити районні ради в місті Києві?
Ну, це правильне питання, тому що всі обіцяли нам в Києві відновити самоврядування місцеве, тому що в усіх великих містах є районні ради, а тоді ще Янукович позбавив киян самоврядування, призначав нам, замість того, щоб ми обирали собі мера, і ліквідували регіони, районні ради в місті Києві. І всі обіцяли на Майдані, що ці районні ради декілька місяців, а про цю обіцянку відновити, відновити районні ради забули. Я якраз «Батьківщина» буде на цьому наполягати, що треба відновити. І я, до речі, є співавтором проєкту постанови Верховної Ради був, щоб раз ще двадцять п'ятого травня разом з виборами Київської міської ради і міського голови провести вибори і до районних рад. Але тоді заблокували якраз от силами партії «Удар», яка не дала голосів і не вистачило там буквально двадцять голосів на цю постанову в Верховній Раді, щоб провести. Бачимо, людей викидають на вулицю, старі підприємства як були, так і залишаються, ніякої модернізації немає. Тому і хай тоді покупують дорогий російський газ, а це їх примусить хоча б робити якесь енергозбереження, скорочувати споживання цього газу. Дякую за питання, а зараз я слово Галині.
Доброго дня. Мені дуже приємно бачити вас у цей теплий осінній день. І дякую, що ви прийшли, відірвалися від своїх диванів, від своїх квартир в вихідний день, щоб почути слово народного, нині діючого народного депутата пана Андрія Павловського, а також прийти і познайомитися з кандидатами в народні депутати. Мушу сказати, що по Дарницькому районі зараз зареєстровано двадцять два кандидати в народні депутати, дванадцять іде по списку політичної партії, політичних сил, одинадцять, перепрошую, одинадцять. І одинадцять є самовисуванцями. Коротко про себе. Першу освіту я маю, це українська філологія. А далі в дві тисячі шостому році закінчила Академію державного управління при президентові України, отримавши спеціаль-, спеціальність магістр державного управління. Є ініціатором і віце-президентом Всеукраїнської громадської організації «Еліта держави», яка об'єднує випускників національної цієї Національній академії, науковців, депутатів різних рівнів. І на, е, сьогодні я працюю радником народного депутата, голови депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергія Соболєва. Повірте, е, мені дуже пощастило, що я працюю з такими е, талановитими і такими відомими людьми, як з паном Андрієм Павловським, Сергієм Владиславовичем Соболєвим і такою політичною силою, як «Батьківщина». І дякую їм, що вони довірили мені висувати свою кандидатуру по цьому окрузі. Разом з тим я ще є е, додатку про себе, входжу в робочу групу, не в одну робочу, і декілька робочих груп із підготовки законопроєктів, зокрема, це про міліцію, про прокуратуру, нами були підготовлені ці законопроекти, про е, очищення влади, зокрема, про люстрацію, про той, той законопроект, який зараз всі говорять. І хочу відмітити, що, мабуть, партія «Батьківщина» – це єдина партія, яка все-таки провела в себе люстрацію, провела це очищення кадрів, і е, кожен зробив свій вибір.